Людоньки, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди, мій малобюджетний каналчик, на якому я розказую про життя в Європі, а саме в Нідерландах. Нідерланди, не Голландія, ніколи так не називайте. Коротше, знаєте, я вже рік прожив в Нідерландах. Рік я прожив в Нідерландах, я працював на різних роботах, і мені є дійсно що розказати, дійсно чим поділитися за рік життя в Нідерландах. Коротше, я приїхав на свою роботу в Амстердамі. З чого хочеться почати зараз на вулиці вісім годин тридцять п'ять хвилин. Як ви бачите, темнота, дуже-дуже темно. І що треба, враховуючи, коли ви приїжджаєте в Нідерланди, мати собі на увазі і розуміти, це блядська погода. Вибачаюся, що я сказав нецензурно, але вон погода блядська. Дощ, дощ, дощ. Кожного дня йде дощ. Зараз такий період, якщо в тому році була осінь, тако, знаєш, воно було тако класненько, листя там жовтеньке, сонечко було. В цьому році завжди йде дощ, не було такого дня, коли немає дощ, і жорсткий вітер, жорсткий просто вітрище. І знаєте, в кого там артеріальна да, е, тиск оцей також, що там майте трошечки на увазі, коли сюди приїжджаєте, розумійте це, тому що ти прокидаєшся, йдеш на роботу темно. Ти вертаєшся з роботи, приїжджаєш темно. І знаю дуже багато людей, коли, ну, вибирають собі країну, зараз таке є, це така актуальна тема, коли українці обирають собі місце, нове місце для життя, враховують такі оце аспекти погоди. Погода тут дерьмо. Коротше, що хочеться сказати останнє про погоду, про погоду, живучи тут рік. Перший е, раз, коли я працював на шлангах, крутив шланги, на шість ранку роботу, на роботу я виїжджав, і ти їдеш, дощ, сніг, мокрий сніг, мокрий дощ, вітер, просто шалений вітер на тому шарпаку старому велосипеді. В тебе був конкретний стимул їздити, то що у тебе там перша зарплата дві тисячі триста євро. Це, це що таке? Я держав сервіс по ремонту мобільних телефонів, в мене там такої зарплати не було. Було дуже класно. Ти типа не дивився на погоду, ти хворів, ти в тебе стимул, все, єсть, поїхав на роботу. Зараз я вам скажу, рік, рік проживши в Нідерландах, ця погода жорстко виводить з себе. Я людина, яка е, жила в Херсоні, де дуже багато сонця. І оця ось погода завжди, ти не знаєш, коли буде дощ. Він буде, він кожен день буде дощ. От зараз тільки що йшов.
Вона жорстко виводить в себе і дізморалить. Така трошечки дізмораль, грустиночка, знаєш, ну типа готовся до цього. Я, в принципі, розумію, хтось каже, класна робота, що ти там мелиш? Ні, воно потім накриває по жорсткому, то що проснувся темно, ліг спати темно. І живеш в цьому. І сонечко буває десь там ріденько-ріденько вискоче. Майте на увазі, що таке нідерландська погода. Це херня. Е, наступне, ребята, великий плюс, просто дуже великий плюс. Я знаю, що люди мене, які дивляться, е, там, де я розказую про роботу, вони багато людей сюди приїхало. Це робота. Це робота в Нідерландах. Це дуже великий плюс. На відміну від інших країн, тобі не треба вчити тут мову обов'язково. Тобто ти можеш приїхати і працювати без мови. Мова – це завжди круто. Мова – це дуже добре. Якщо ти знаєш мову, я тобі кажу, вчи англійську мову, це хліб, це сіль і цукор. Е, тут, тут роботи дуже багато. Nederland та країна, яка там, здається, займає друге місце в Європі по е, робочим місцям. Тобто, да, тобто фабрики, заводи, різні виробництва. Приїхав, на роботу влаштувався. Яка це вже робота? Це вже інше питання. Ти можеш влаштуватися на роботу, і вона тобі спротивиться через три-чотири дня. Я намагаюся максимально показати ті роботи, де працюють люди. Скоро, до речі, про будівництво буде, скільки там на будівництві люди заробляють, як там працювати, і про теплиці. Люди приїжджають, люди влаштовуються, люди заробляють своїх перших там дві тисячі євро. Ем, да, також треба враховувати, що ви живете на житлі. Це про біженців, про людей, які мають тимчасовий захист, на житлі, і якби і ви за нього не платите. Тому що коли ви почнете платити за житло, це вже зовсім інша історія, і ви трошечки по-другому подивитеся на Nederland, трошечки з іншої сторони. Да? Ті дві тисячі євро, дві п'ятсот і оренда житла. Тому що купити тут квартиру, купити тут нерухомість – це, це дуже важке питання, дуже таке, знаєте, дуже важке питання в плані фінансовому, тому що це не овер. Овер країна сама густонаселена в Європі. Тут живе, здається, сімнадцять мільйонів на таку маленьку площадь. І, <laughs> до речі, прикольний факт, що на цих сімнадцять мільйонів припадає близько тридцяти п'яти мільйонів велосипедів. Тут велосипедів дуже багато. І роботу. Ви знайшли роботу, ви тимчасовий біженець, ви працюєте, ви заробляєте гроші, ви відкладаєте. І то есть я хочу вам розказати, треба трошечки думати наперед, тому що на тих роботах, де люди працюють, ти не будеш працювати все життя. Дуже важко. Ти просто якийсь ресурс свого здоров'ячка віддаси на той роботі, а що ти отримаєш за це? Тобто також треба думати про розумне вкладення грошей в себе, в якийсь свій розвиток. Ну, це вже кожного окрема історія. Я розказую те, що бачу, і робота в Нідерландах – це великий плюс. До прикладу, я працюю зараз в отелі, вільненько собі спілкуюся, знаєш, не напряжно. Хтось зараз працює на заводі, на складу, де п'ятнадцять, чітко п'ятнадцять хвилин перерва, не більше, не менше. І отак от. У нас трошечки друга історія. Якщо у вас є можливість влаштуватися в систему ресторанно-туристичного бізнесу, це дуже круто, наскільки я бачу.
І скоро, також скоро, можливо, буде робота в нашому готелі. Я там кину кліч і, може, якимось людям поможу. Тоже таке може бути, чоби ні. До речі, дуже сумно, дуже сумно. Ну це така, знаєте, більш уже соціально-економічно-політична історія моєї країни, в якій я родився. Коли люди зі своєї країни, яка дуже велика, яка дуже багата, в якої є два моря, виїжджали, виїжджають і хочуть зараз виїхати в інші країни, де мають трошечки більше прав, трошечки більше захисту. І я, ну це ж типа дивишся, дивишся це зі сторони і розумієш, що людинка приїжджає з України і починає тут краще жити, тут е, чесно жити, зарабатує гроші, закриває якісь свої перві гештальти. Це там, знаєте, в юні роки машинку купить, телефончик, щось там десь поїхати, посидіти. І як люди жили в Україні. Більшість, більшість. Тому що я знаю, є бізнеса, люди, які тримають свої частні бізнеси, нормально двигають в Україні. З бізнесом це окрема історія, з частним бізнесом. А є звичайні люди, да, які там ходять на роботу, ходять на заводик якийсь. В Україні такого я не бачив. Можливо, воно було, я не бачив. Напишіть комент, тому що дуже цікаво, що, що можливо, я, знаєте, трошечки ошибаюсь. Так кажучи, ти можеш купити за свою зарплату no problem тут тачечку, машинку, яку ти хочеш. Машинки тут, в принципі, ціни дуже такі заманчиві. Там тринадцятого року маздочку можна купити за чотири п'ятсот, за п'ять тисяч євро. І я навіть теж вже дивився, хотів машинку купити. Тоді собі задав просте питання, нахерна вона мені потрібна, коли я на роботу їздю на поїзді. Тобто поїздом туди, поїздом назад. У мене є спеціальна карта, компанія мені оплачує розходи на те, що я би їздив на роботу. І машина тут, в принципі, нафіг не треба. Тому що якщо ти купляєш тачечку тринадцятого года Мазду, дізель два і два літра, то кожних три місяці ти будеш платити податок приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят євро. За кожний місяць страховочка євро п'ятдесят. В принципі, посчитали, ще враховуючи, що та машина може поламатися і розходи на паливо, а вони, знаєте, тут якби, ну, гроші коштують. Воно, я не бачу смисла купляти просто тут тачку, вулички вузенькі, вулички маленькі, всі їздять на велосипедах, дуже багато обмежень. В Nederland, я так розумію, немає швидкісних там автобанів, як в Німеччині чи в Польщі. Там. Тут, знаєте, такі вузенькі вулички, маленькі будиночки, і люди, ну, то есть дуже-дуже-дуже швидко так не їздять. І ще є одне, це парковка. Ми зараз знаходимося в Амстердамі, ми, я. І припаркувати ту тачку коштує дуже дорого, я вам скажу. Дуже дорого. Це так коротенько про машину, нахіра вона надо, типа, якби знаєш, то що наше українське. Ти приїхав, давай, машинку купив. Я знаю такі випадки, коли там хлопчики приїжджають, получають першу зарплатку і давай, типа, бі ем ве п'ятилітрову, дізеляку там, да, дев'яносто п'ятого року. Це буде овер, овер дуже великий податок. Воно тут не треба. Є велосипеди, люденьки воно катаються на велосипедах, їздять, валять. Зараз починається дощ. І, в принципі, тачка тут, якби хочеш, можеш купити її, але її утримувати – це дуже дороге задоволення і ну, отак от все.
Країна такі машини. Такі ось машиночки, я вже про них розказував, можуть літати прямо по, по велодорожкам, на них не треба права. Ну, це типу якби мопед, тільки на чотирьох колесах. Отакі ось ніштячки, дивися, що робиться. І вони літають наліво-направо. Друзі, день два, день два. І сьогодні є сонце. Сьогодні просто фейс трошечки так показує свої зубки, то що є сонечко, і це дуже круто. Сонце я люблю. Але зараз, походу, піде дощ, то що хмарки затягнулися. Дивися, ще що про Nederland, проживши рік тут, от що я замітив. Я працюю в Амстердамі, в центрі, і живу в місті Бреда. І кожного дня я ото літаю на поїзді, дуже-дуже багато я проїжджаю на траліку, це година туди, година назад, і воно, знаєш, трошечки якось так піднадоїло. І хочеться зняти квартирку. Я вже думав над цим питанням, зняти житло, країна дуже маленька, людей дуже багато, сама густонаселена країна, да? І зняти тут квартиру, зняти тут квартиру, це дуже дороге питання. Купити тут квартиру – це дуже нереальне питання, тому що да, ти можеш тут закрити за свою зарплату, ти можеш закрити гештальти, там машинка, телефончик, телевізор, техніка, батькам допомогти, да? Но купити тут квартиру в якомусь забитому селі, в якомусь маленькому містечку, це дуже дорого. Це дуже-дуже-дуже дорого. Я подивився ціни, там прайси отакі. Тому що країна, ну бачите, високо розвинена. Зняти квартиру в Амстердамі – це двушечка, це тисяча вісімсот кімнати, по шістсот можна знайти, по сімсот мал-, маліпусінькі кімнати, ото в таких, як Гаррі Поттер жив. Щоб зняти квартиру в Бреді, квартиру, це десь тисяча двісті євро, тисяча двісті євро, тисяча чотириста євро, все залежить також від центра, де там далеко від залізничного вокзалу, від магазинів, то що теж є такі міста, що дуже далеко від центра, воно, роз, роз, знаєш, таке розкинуте. І житло – це велика проблема в Nederland. Житло, якщо приїжджають сюди люди, молоді, там сім'ї, пари, коли живуть не в своїй квартирі, а там знімають просто кімнатку, там чотири кімнатки, і там чотири сім'ї живе. Це тут дуже така, ну, поширена штучка. І щоб зняти тут житло, це також саме цей процес, він дуже такий складненький, тому що підписується договор з орендодавцем, і в цьому договорі, наскільки я знаю, вам потрібно предоставити свій робочий контракт, в якому указана сума, яку ви заробляєте за місяць. І ця сума повинна перевищувати орендну плату, здається, в два рази. Якось так. Я хочу зняти відос, я знаю, наша е, знайома, вона знімає квартирку, у неї така робота дуже цікава, і щоб вона розказала, як тут знімається житло, на яких умовах, тому що е, ще я знаю, що нідерландці дуже не хочуть брати там біженців, марокканців, тому що якщо в тебе там немає, вони не можуть просто так взяти і вигнати з квартири. Там теж свої такі оці процесики, нюансики є. Коротше, житло, знаєш, коли ти е, живеш, живеш там на Оцьому тимчасовому захисті, десь якомусь прихистку, центру, воно якби добре, да? Але трошечки треба думати, що треба себе відривати від цицьки, як кажуть, від цицьки, і виходити на свої хліба, тому що це життя, це реалії, колись закриється ця кормушечка, де люди там живуть безкоштовно, і багато людей отсюди поїде, тому що буде дуже важко знімати житло. А хтось залишиться, хтось, ну, згодиться на ці умови, хто має класну роботу. Так що чим раніше, я вважаю, ти зможеш вийти на свої хліба, тим воно круче. Але для початку, для старту, майте на увазі, що ви там заробляєте гроші, щось там відкладаєте, майте собі там в голові, що хати тут дуже дорогі. Дивись, ще якби плюс для когось, для когось і мінус. Я хочу про це розказати трошечки так коротенько, тому що планую зробити оцей такий великий вис... ви, відео про Амстердам, про це ось місце. Я знаю, що багато сюди людей приїжджає, молодих людей, з ким я спілкуюся, в оцій, в оцій ейфорії, що тут є кофішопи, що тут можна легально, легалайз є, і це комусь подобається. Ось валяються ці всі бички от цих, оцих папіросиків. Коротше, я це не поважаю. Для мене це просто, ну, типа, наркотики, алкоголь, для мене це гімно. Це гімно. Ти свої, свої, тебе там якісь проблеми є, ти закидуєшся там е, травкою, тобі кажеться, що тобі класно. Я спілкувався з людьми, які вживали травку на протязі там двох-трьох років, і знав тих людей до травки, і після травки, і трошечки вони, знаєш, ну, притупляються. Кожному своє. Хтось вибирає приїхати сюди, то що тут є легалайз, то що тут є доступні оці наркотики, є доступні наркотики, да, є там кофішопи, де ти можеш зайти, купити собі джойнт, а є е, дуже великий трафік наркотиків, який приходить сюди з Бельгії через порти, е, оці всі, оці всі таблетки, оці всі кислоти. Я не знаю, як воно правильно називається, але я знаю, що молодь, деяка молодь, не всі люди, приїжджають і ведуться на оцей ось, якби, да, на оцей ось кайф. Цей кайф, я бачив людей, які, знаєш, там працюють, працюють, потім раз кайфанули, раз кайфанули, і ти заробляєш класні бабки, ти заробляєш, ну якби, да, по, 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 порівнюючи з Польщею, порівнюючи з Ukraine, ти живеш на безкоштовному житлу, заробляєш, заробляєш бабки і просто їх е, списуєш на те, на оце, на оце. І, ну, таких людей я, чесно кажучи, не сильно та й поважаю, що, знаєш, у нього немає стимула. Коротше, оце все тут є. Пробить тут no problem. То, що по Амстердаму в центрі ходять всякі мужики, які там предлагають тобі колеса, предлагають тобі це все дерьмо. Нефиг делать. В Польщі, до речі, я такого не бачив. Тут воно все є. І коли в Roterdam там читаєш новини, що поліція там затримала марокканців, там затримала за розпространення цього дерьма. Трошечки думайте головою, це не good, це не класно, але його тут багато. Ну просто я оце побачив і оце сказав.
Самим головним плюсом, те, що я тут бачу, коли я тут вже рік прожив, я розказував там про роботу, про влаштування на роботу, про машини, про житло. Це якби, да, є і мінус, і плюс там, да, і про ці всі гештальти, які ми закриваємо своєю першою зарплатою. Але самий головний плюс, який я тут побачив, це відношення влади, оцих депутатів, оцих чиновників, люди, які займаються благоустроєм своєї країни, до звичайного населення. Ми, люди з українським паспортом, які тут ніхто і звать нас по суті ніяк, яке відношення влади до людей, до звичайних людей. І згадав Україну, неньку Україну. Коли тобі за справочки треба платити, коли оця бюрократія, коли корупція просто отака. Тут цього я не бачив. У людей є проблема, вони підійшли, поспілкувалися, і навіть якщо в механізмі влади не заложена ця проблема, вони намагаються якось вирішити цю проблемку. Звичайні питання, які там обговорюються в нас в куполі, де ми живемо, в нас є якісь питання, вони вирішуються рано чи пізно. Люди підходять до цього питання, вирішують ці питання. Я не бачив оцих кортеджів, які тут їздять, знаєте, як в Україні, коли там їде якийсь депутат, його там на Гелендвагенах охороняють. Я цього не бачив, до речі, тут. І це дуже приємно, дуже приємно, коли ти дивишся, як воно могло би бути. Але в нас чомусь такого немає. І люди, я розумію прекрасно, що люди там вирішують якісь питання, щоб з України виїхати і залишитися в новому місті. Таке питання сьогодення в наш час стало. І це цю проблемку, знаєте, треба трошечки розказувати, розкривати, чого люди хочуть виїхати з України, чому вони тікають з України. Да? Ми можемо там сміятися, що хтось такий не патріот, але проблема є проблемою. І тут я побачив оце відношення, нормальне відношення влади до суспільства, до людей. Вони намагаються ці питання вирішувати. Я побачив отих копчиків, знаєте, які тебе не тормозять і не просять з тебе вісімсот гривників, то що в тебе е, світло фар не таке, як е, повинно бути. В мене таке в Україні було. І це дуже сильно засмучує. Засмучує мене, як, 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 знаєте, як людину, яка любить свою країну. Отаке було відео, знаєте, про Nederland, про ці всі плюси. Задавайте питання, пишіть свої коментарі. Кому зможу, дай Боже, поможу. Що, передавайте батькам привіт, всіх обняв, поцілував, дай Боженько здоров'я. Пока.